Е, Але ми відстежували, між іншим, які були ляпи у кандидатів. От кандидати допускали ляпи. Увага.
Топ сім політляпів від кандидатів у президенти почнемо здавна. Мало хто знає, що перший прикол Юлія Тимошенко утнула раніше від Януковича. Будучи віце-прем'єром в уряді Ющенка, вона на вугільний кар'єр поїхала у білому і на шпильках. Віктор Янукович відповів у дві тисячі четвертому. На параді, присвяченому визволенню України від фашистів, спробував нагодувати цукеркою Путіна, а вдалося тільки Медведєва. Шосте місце Януковича географічне. Під час поїздок він Балаклею називав Балаклавою, гора Афон у нього в Палестині. А коли партія регіонів визнала Абхазію і Південну Осетію, прокоментував так.
Це була наша реакція на рішення по Чорногорії. Коли прес-секретар тихенько виправив його «Косово», кандидат не знітився. Так, так, Косово, я вибачаюсь. Віктор Янукович, серпень дві тисячі дев'ятого року.
Ну, не просто з людини, яка, впевнено, не володіє певним базовим, базовим рівнем, зробити таку конфетку, вибачте, ну, за відвертість. Тому з Віктором Федоровичем аналогічна ситуація. Я думаю, люди, які з ними працюють, і так доклали максимум зусиль, щоб він виглядав так, як він виглядає.
Та й Тимошенко часто плутає. Улітку дві тисячі дев'ятого хотіла сказати В В П, а зізналася, що росте таки інфляція.
У травні ми, як і обіцяли, маємо два з половиною відсотки інфляції. Засідання Кабміну, червень дві тисячі дев'ятого року.
П'яте місце теж вербальне. Однак, якщо пропозиція Тимошенко для Тігіпка обійняти посаду президента – це обмовка, то, схоже, Янукович про козлів дві тисячі четвертого планував сказати заздалегідь.
Чем этих козлов, которые нам постоянно мешают жить.
Я публічно запросила Сергія Тігіпка після перемоги на виборах і створення парламентської більшості на посаду президента. Юлія Тимошенко, січень дві тисячі дев'ятого року.
Фігура четверта – модна. На засідання ПАРЄ у Страсбург Янукович поїхав у нескромних туфлях зі страуса. А от туфлі Тимошенко на дні Шахтаря у Луганську і не помітили б, якби вона у них не гепнулася. Аматорське відео.
Те люди, которые занимаются подбором мод для наших основных кандидатов, для наших основных политиков, они, как правило, люди модной тусовки. Меня простите, есть мода прет-а-порте, вы понимаете, то есть та, что предназначена для подиумов, а есть мода повседневной жизни.
Третє місце – культурологічні ляпи. Один є у Тимошенко. У вересні минулого року на виступі у Гданську назвала грецького драматурга Есхіла поетом.
Мій улюблений поет Есхіл якось писав: навіть уві сні біль, який не забувається, крапля за краплею лягає на серце.
От тільки до Тимошенко точно таку ж промову сорок років тому виголосив американський сенатор Роберт Кеннеді. Плагіат помітили. Щоправда, у пана Януковича культурних знахідок більше. З останніх український поет Чехов. Перед ним були композитор Гулак Артемовський та письменник Ісаак Бабель. Але до топ сім ми занесли поетесу Анну.
Десятки знаменитых, популярных и просто прекрасных людей. Это поэтесса Анна Ахметова.
Срібна позиція кулінарно-хуліганська – яйце. У Юлію Володимирівну і Віктора Федоровича воно полетіло дві тисячі четвертого. Вона не упала, він упав. І переможці хіт-параду. У Віктора Януковича анкета кандидата у президенти дві тисячі чотири. Він зробив у ній кілька помилок. Головна дала йому народне прізвисько «Професор». Та, як кажуть політтехнологи, помилки кандидатів не міняють виборчої картини, оскільки відвертають чужий електорат і, навпаки, по-людськи приваблюють свій.
Но это скорее личное впечатление, вы понимаете. В какой-то степени ляпы могут использоваться для мобилизации уже устоявшегося электората, уже сделавшего свой вывод, как это было во время Майдана две тысячи четвёртого года. Но кардинального влияния на электоральное настроение это э, не имеет.
Тимошенко, то я думаю, це ляпа все-таки все пропало, от, власне, із-за цього кон- контексту, де, власне, вона, вона ну, перехрестила, сказала: "Боже, допоможи". Справа в тому, що основний виборець Тимошенко, не секрет, це Західна Україна, Центральна Україна. Так, там люди більше набожні, тому такі речі там вони навіть виглядали більше, ну, позитивно сприймалися. Ну, да, звичайно, пропало, є проблеми.
Ось він, головний ляп Юлії Тимошенко, запис привітання до Дня Незалежності і неробочий суфлер.
Пропало все.
Станіслав Фещенко, ТVi.
Нет. Сначала поставьте, у меня не то на суфлере.